Привіт! Мене звати Наталія Пузенко. Я хочу розказати тобі, чому я їжджу на ретрити з Іриною Заверухою. Тому що вони унікальні. Тому що кожен ретрит – це нове життя. Тому що е, ми настільки глибоко заходимо у всі трансформації, що коли повертаємось додому, аналізуємо те, що ми прожили за ці п'ять днів, і думаємо, боже мій, мабуть би, якби не моя свідомість сьогодні, не мій, не мій вибір їхати на ретрит, я би ці трансформації проходила ще ціле життя. Це дуже важливо. Дуже важливо бути в жіночому колі, дуже важливо приїжджати зі своїми запитами і проходити свої уроки космічними темпами, безболісно, в полі однодумців. Коли ми з жінками збираємося на ретриті, ми стаємо одним великим серцем, і наші всі трансформації проходять легко. Іншим часом, коли ми наодинці, коли ми вдома, коли ми на роботі, коли ми своїми переживаннями, ми варимося в своєму соку. Ми можемо зранку вставати, робити якісь практики, можемо не робити, але це довго і наодинці. Ретрити – це завжди поштовх вперед, це завжди нова я. Воно того варто. Навіть якщо здається, що немає зараз часу, п'ять днів – це вирватися, це щось, але це того варто. Навіть якщо ти думаєш, немає грошей, то позич їх, розбий на частини платіж, але поїдь. Бо воно того варто, повір мені. Я була на десятках, і я ні одного разу не сказала, що я дарма приїхала. Це завжди унікально. Я вже мовчу про те, що бути в жіночому колі, коли люди люблять один одного безумовно, коли люди на високій свідомості сприйняття один одного, це просто наповнення, це ресурс, це щастя. Коли ми приїжджаємо, то один перші два дня буває таке, що щось вагаємось, там притираємось, але після першого шерінгу, як правило, це в перший день, ти вже розумієш, що ти з цією людиною чимось схожа, ти з цією людиною маєш подібні думки, а з цією ти маєш подібні проблеми. А ця просто тобі якась дуже рідна, хоч ти її бачиш перший раз. Це, це така магія, ретрити, це така магія. Я всіх, всіх запрошую хоча б раз в житті спробувати. Подумай, відчуй і приїжджай. До зустрічі!